Що ми з'їли за день на Різдво? На сніданок ми вирішили приготувати кутю. Взагалі ми планували зробити це ще вчора, але ми були такі втомлені, що у нас просто не дійшли руки. Кутя у нас відразу з усіма інгредієнтами. Ми купили її набором і взагалі були в шоці, що вона так швидко приготувалася. Також ми зробили тост з пастою біскоф, бананом та корицею. Ну і куди ж без кави з молоком. Кутя це просто дуже смачно, якщо чесно. Далі ми по класиці виходимо в кав'ярню. Тут ми беремо каву номер 2. Це у нас американо з молоком і горішки. Вони тут є з різними смаками. В цей раз ми взяли по кокосовому. Кава була така гаряча, так що обережно, коли п'єте каву. На обід ми купили бейгли в Новусі. Ми їх підпекли на грилі і зверху намастили вершковим маслом. До цього взяли салат олів'є і чайок з цукром. Ввечері ми поїхали в центр, тому вечеря у нас була не вдома. Взяли собі улюблені піти з куркою. Ще Катя взяла собі flat white, а я американо з молоком. І перед сном по класиці взяли потроху вкусняшек.